Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо черговий салат із болгарського перцю та моркви на зиму. Він настільки простий та смачний, що з'їдається на ура. Кому цікавий такий рецепт салату, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Для рецепту потрібно 1,5 кг болгарського солодкого перцю в очищеному вигляді, 500 г моркви, один невеликий стручок гіркого перцю та пучок свіжої петрушки. Повний перелік продуктів та спецій, які потрібні для такого салату, є в самому відео та внизу під відео. Попередньо очищений від насіння перець нарізаємо вздовж соломкою. Перекладаємо його в глибоку місткість, де він буде маринуватися. Моркву помили, очистили та натираємо на терці для моркви по-корейськи. І її відправляємо до нарізаного перцю. Невеликий пучок петрушки дрібно нарізаємо і відправляємо до овочів. А ще гострий перець, який також очистили від насіння, нарізаємо півкільцями. І його також відправляємо до овочів. Додаємо 180 г цукру, 20 г солі, 180 мл оцту, 8 зубчиків часнику, пропущеного через прес, 1 чайна ложка з верхом солодкої паприки, 1 чайна ложка без верха чорного перцю, 1 чайна ложка хмелі сунелі. На сковороді розігріваємо 180 мл олії без запаху і виливаємо на спеції. Таким чином вони віддадуть більше ароматів. Все це добре перемішуємо і залишаємо маринуватися на 3-4 години. За цей час овочі добре пустять свій сік. Ось така яскрава, красива нарізка салату по-корейськи. Пройшло 3,5 години, овочі добре промаринувалися і віддали свій сік. Перекладаємо в банки, які добре вимили содою. Стерилізувати не потрібно, тому що вони будуть стерилізуватися разом із салатом. Спочатку щільно укладаємо та розподіляємо порівну по банках овочі без соку. А як тільки уклали щільно салат в банку, заливаємо соком, що залишився. Він буде служити маринадом. Дерев'яною шпажкою протикаємо до самого дна банки, щоб сік заповнив усі порожнечі, які могли там бути. При необхідності його доливаємо.
Банки ставимо в каструлю, дно якої застелили серветкою. Накриваємо кришками. Заливаємо водою так, щоб вона була по плечики банок. Ставимо на вогонь та з моменту закипання води в каструлі стерилізуємо їх 20 хвилин. З даної пропорції рецепту вийшло 4 півлітрові банки. Після стерилізації банки герметично закриваємо твіст-кришками, притримуючи рушником, так як вони дуже гарячі. Перевертаємо вверх дном та перевіряємо, чи добре закриті кришки, чи не пропускають повітря. Потім в такому ж перевернутому положенні охолоджуємо під чимось теплим до повного остигання. Це в міру гострий, дуже смачний салат із болгарського перцю та моркви на зиму. Таке заготовлення в зимовий час буде дуже смакувати до будь-якого гарніру. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!